Ем, сейчас, сейчас, ща, ща речь подготовлю, секунду, братишка.
Блять, сука.
Значить, итальянская мафия. Руслан Белов, Настюша Фальконе. Я хочу... От, ні, не так. Готовьтесь. Готовьтесь. Друга часть видео скоро. Мы готовим наши запасы. Мы готовим нашу цю техніку, танки, еф шістнадцять, орешники готуємо, іскандери, шахеди. І будемо бить по вам. Спасибо за файт.
Все сказав?
Да, ми нанесемо точний, чіткий удар во время якогось там, коли у вас буде, щось там буде.
А. А, е, Руслан, якщо ти доз...
Ми предлагаємо вам
Руслан, Руслан, Русик, Ру, е, Русик,
по- пофайтитись на відео, а то ви на прошлом файті не файтились, якось так.
Русик, Русик, слухай.
Ви так щось стали, побігали там і все, і, і втекли.
Русик, е, а тепер слухай, братішка, якщо я на стрімі, то...
Вот. Ем, тепер Ігор Денисов.
Подожди.
Е, це от, блядь, як ти, як ти?
Сатана, дай тепер я скажу.
Давай, Ігорюня.
Е, Руслан, дивись, якщо ти дозволиш мені, я зараз скажу слово від, і від імені італійської мафії.
Так, чую вже там якісь там, тобі хтось там печатає нахуй слова.
Якщо ти дозволиш, скажу зараз промову слово від імені італійської мафії.
Печатає. Угу, жду.
Якщо да, постав плюс ще. Е, Сатана, дивись, е, момент такий є. Тобі питання. Ти думаєш, тебе Руслан, Настя, думаєш, тебе всі бояться в італійки?
Та, я не прошу, що мене боялися.
Ну, думаєш, тебе всі бояться чи що?
Та мені все одно, що мене там боїться, хто не боїться. Типу, я не прошу, що мене боялися, ну я просто говорю.
Ну, а ціль, хорошо, ще на одне питання, дай відповідь. Ціль всього того, що ти робиш.
Яка ціль того всього, що я роблю, да?
Да, да.
Грязь.
Ну, зачем це все?
В смысле зачем?
За...
Зачем? Контент, контент.
Тепер, е, тепер дивись, е, Сатана, скажу тобі так, е, від італійської мафії і від себе.
Контент. А ну-ка, від... О, від італійської мафії, а ну-ка.
Е, Дивись, е, я на цьому проєкті відносно недавно. Ми з тобою познайомились.